Символічну червону стрічку на новому майданчику перерізав голова правління «Інтерпайп НМТЗ» Юрій Антіпов та зауважив завод і надалі буде приймати активну участь у житті міста та опікуватися дітьми та молоддю. Ми даримо дарим дітям, даримо нашій молодежі, значить понімає що вони дуже в цьому нуждаються, і нуждаються в цьому і мами, і бабушки, ті, які хочуть, щоб. Все было на глазах, все перед ними, все было комфортно. Я думаю, что мы и дальше будем начать участвовать во всех соціальних программах. Я хотел бы поблагодарить. E, всі, хто участвував в этом, хто безпокоївся, хто о дітям. Всіх, всіх, всіх горожан. Все облаштування майданчику виготовили на заводі, працювали охоче і на совість, бо знали для дітей. Отже, всі гойдалки міцні та безпечні. Дуже цікаво і продуктивно проходила робота над так сказати дитячим майданчиком, який ко Дню міталургову. Дякую нашим управлінню по Інтерпайпенем ТЗ за то, що вони безпокояться і заботяться. А наших дітях будущому подростаючому покоління. Пані Анджела завітала на відкриття зі своєю дворічною внучкою і Ми раді, що нам сделали дитячу площадку. Тепер ми будемо здесь гуляти, гулять, нікуди ходити більше не надо. Спасибо родному заводу. Маленький Кирило и Максимка в захвате від Майданчика. Уже встигли набегаться и спробувати все. Кажут, завтра приведут друзей. Спасибо за площадку. Нам очень хорошо кататься и есть где бегать. Ну и все нравится, все отлично. И стало ярко в нашем дворе. Я очень рад, что нам сделали такую площадку, потому что всем приходилось лазить по деревьям. И в этот день, в это открытие, я уже... Я вже раніше пробував кататися на качелях, там лазів через швятську стінку вон там очень класно. Маленьке свято на майданчику влаштували учасники молодіжного об'єднання Інтерпайп НМТЗ Go Forward» та працівники Паласу культури металургів. А 16 липня о 17-й годині завод запрошує городян на велике міське свято до Дня металургів. Буде багато техноатракціонів та рок-фестиваль.